Вітаю, час новин на 11 каналі. Далі у випуску про найголовніше. У постраждалому після ракетного удару будинку на Перемозі проводять експертизи, аби зрозуміти стан для подальших робіт. В сусідніх під'їздах, які вціліли, замінюють пошкоджені склопакети. Комунальники готові й до ремонту покрівель, якщо в цьому буде необхідність. Більше розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона з нами на прямому зв'язку, працює поруч із трагічно відомим будинком.
Вітаю, Олено, вітаю усіх. Зараз я знаходжусь біля одного зі зруйнованих російською ракетою під'їздів. Сюди й досі приходять люди, аби забрати свої речі та закрити плівкою вікна вибиті. Паралельно міська влада встановлює металопластикові вікна у сусідніх під'їздах та будинках. Загалом ударною хвилею 14 січня тут вибило 3 сотні шибок і 250 нових склопакетів вже поставили станом на неділю. І далі я прошу усі подробиці.
Оскільки більшість вибитих це були старі дерев'яні вікна, зараз ставляться нові. В одному будинку заклинило ліфтове обладнання, також будуть проводитися роботи. Я сподіваюся, що до кінця тижня ми отримаємо вже готові там в будинках поставлені вікна.
Також з'явилися попередні висновки щодо долі ось цього зруйнованого третього корпусу. За моєю спиною другий та третій під'їзд. Вони, на жаль, повністю зруйновані та відновленню не підлягають, тож їх демонтують. А ось цей перший під'їзд, наприклад, там руйнування не критичні, тож ймовірність, що мешканці повернуться до своїх квартир. Експерти все ще працюють на місці та оцінюють масштаби руйнувань. Далі пряма мова.
Ми визначаємо технічний стан будівельних конструкцій несучих. Так як цей будинок в нас панельного типу, то всі внутрішні стіни в нас несучі, плюс плити перекриття. Все це ми обстежуємо, оглядаємо. Якщо виявляються якісь там деформації, то залучаємо прилади нерухомого контролю і визначаємо, що це за деформації.
І також інформація щодо нашої області. Ця ніч, на щастя, минула без обстрілів. За інформацією обласної влади, жоден населений пункт не зазнав ворожих атак. І на цю годину у мене вся інформація. Олено, тобі слово.
Полю, дякую. З нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Поліна Паламарчук. І знову під вогнем окупанта Харківщина. Ворог обстріляв Куп'янськ. Є влучання в житлові будинки, сталися масштабні пожежі.
Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. Минулої доби на Донеччині противник гатив по місту Часів Яр, вдарив по житловому кварталу з реактивних систем, пошкодили щонайменше 9 багатоповерхівок, перебили постачання електрики і газу до району. Внаслідок обстрілу одна людина загинула, ще двоє поранені. Тим часом в ніч на 24 січня за півгодини наші війська на східному напрямку знищили 3 повітряні цілі ворога – ударні вертольоти К-52.
Протягом минулої доби наші захисники збили два ворожі літаки Су-25, гелікоптер К-52, безпілотний літальний апарат «Орлан-10» та два керовані авіаційні ракети Х-59.
Кінець епохи пакетів маєчок. З 1 січня в Україні остаточно заборонили реалізацію тонких поліетиленових пакетів. Вони мають повністю зникнути не лише з супермаркетів, а з ринків та усіх закладів харчування. Як у Дніпрі дотримуються закону і чи готові місцеві жителі до таких змін, наша Поліна Паламарчук перевірила.
Ось такі звичні кожному з нас пакети-маєчки остаточно заборонені законом. Він почав діяти з 1 січня і відтоді поліетиленові пакети не можна ані продавати, ані пропонувати покупцям безкоштовно, навіть якщо в них запаковують крупи, рибу або м'ясо. Та чи відмовили супермаркети від них? Спробуємо перевірити. Ми обрали дві відомі мережі супермаркетів. Заходимо в перший. Одразу ж біля фруктів та овочів щонайменше 6 рулонів з пакетами. Покупці активно ними користуються, беруть й одразу по декілька штук. В іншому супермаркеті картина аналогічна, немов й немає ніякої заборони. Біля відділу з мандаринами у кожного в руках кульочки. Поліетиленові пакети тут є, 20 копійок за штуку. Ну і по всьому супермаркету їх, в принципі, вдосталь. І хоч заборона діє вже більше 3 тижнів, дніпряни активно користуються пакетами. На нові правила реагують по-різному.
А куди набирати? Конечно, полиэтилен – это плохо, ну.
Рибу і м'ясо не буде зручно купувати без пакетів.
Пока есть, будем пользоваться. А дальше посмотрим. Но я думаю, все равно будут какие-то пакеты другие. Они совсем от пакетов не откажутся.
Если бумажную повесят, с удовольствием.
Я уже перехожу на вот такие. Вот тряпочка, видите? А дома нашила целую кучу.
Окрім торбинок, замінити пакети можна на контейнери, скляні банки, зіп-пакети та навіть воскові серветки. В інтернеті купа варіантів на різний гаманець та смак. Дніпрянка Поліна вже 2 роки як перейшла на альтернативу поліетиленовим пакетам. Розповідає, торбинки з тканини більш практичні, їх зручно прати. А найголовніше – це неабияка економія, адже вони багаторазові.
Спочатку ми придбали ось такий пакетик, ось таку екосумочку.
Ось потім зрозуміли, що можна, в принципі, і самим робити. Теж не затратно, зручно і економно.
Екологи кажуть, поліетиленові пакети майже вічні. Один такий розкладається від кількох десятків до сотні років. Переробити їх без шкоди для природи майже неможливо.
Коли із сміттям таке часто може відбуватися, спалюється поліетилен, спалюються різні види пластику, це означає викиди в атмосферу дуже шкідливих речовин. Можуть утворюватися навіть діоксини, дуже отруйні речовини, які при потраплянні в дихальну систему людини дуже негативно впливають. Тобто
За законом, усі тонкі пакети повинні замінити на біорозкладні. Виглядають вони точнісінько, як і пластикові, але мають одну важливу відмінність – органічність. Їх виготовляють з кукурудзяного крохмалю, тому за певних умов вони розкладаються усього від тижня до 3 місяців.
одним із звичних таких методів це є утворення з вмістом крахмалю, тобто це із органічної сировини, яке розкладається. Вони доволі швидко і без особливого негативного впливу розкладаються в навколишньому середовищі.
Дозволеними для продажу лишаються товсті поліетиленові пакети, ті, які можна знайти на касах супермаркетів, а також поліетиленові рукавички та пакети для сміття. Аби остаточно позбутись маєчок, у продавців є 1,5 місяці. З 10 березня Держпродспоживслужба почне перевіряти дотримання закону. У разі порушення штрафуватимуть від 8,5 тисяч гривень, якщо це перший випадок. Коли ж пакети розповсюджуватимуть повторно, штраф становитиме від 17 тисяч гривень. Якщо ж у вас ще залишились пакети-маєчки, чисті можна здати на переробку і поступово переходити на біорозкладні тканинні або паперові. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Робота електротранспорту у Дніпрі через навантаження на енергетичну систему примусово зупинена до 26 січня включно, повідомляють у департаменті транспортної інфраструктури міськради. Влада докладає зусиль щодо діалогу з енергетичними компаніями та приватними перевізниками для посилення автобусних маршрутів. 11 канал із перших днів війни працює 24/7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось о 12:00.